Під Авдіївкою все погіршується і погіршується ситуація. От що ми бачимо на за останніми змінами на мапі Deep State, село Тоненьке, ну фактично, що потрапило у червону зону, фактично, що воно вже окуповане противником. Хоча іще кілька днів тому демонструвалося відео, яке я вам покажу. Це відео від двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, яка показує, як вона зупиняє ворожу броню у цьому селі. Ну, але будьмо відверті, що довго це тривати не могло, і я про це повідомляв, що Тоненьке, Орлівка, Бердичі, вони, скоріш за все, будуть найближчим часом втрачені. Скільки б не намагалися тут, наприклад, наші воїни-десантники саме двадцять п'ятої бригади, третього батальйону зупиняти їх тут, закривати пробоїни в обороні, але вічно тривати це не може. Конкретно це відео демонструє роботу ударних безпілотників підрозділу «Аластор» двадцять п'ятої якраз повітряно-десантної бригади по техніці окупантів. Але потроху, потроху, звісно, що тут відступ на подальші наступні рубежі, він був очікуваним, він був передбачуваним, про це говорив десятки разів. Ну і тут, насправді, що дивуватися нічому, тому що навіть я от наступним кадром покажу. По-перше, ви бачите, як виглядає Тоненьке, звісно, що тут втриматися навіть за груди бетону вже неможливо. Наступним кадром я покажу, як виглядає сусіднє село Орлівка. Вчора з'явилося аерофотознімок цього населеного пункту, який також окупований окупантом. І це, ну, це дуже печальне видовище в сенсі того, наскільки там все понищено. Тобто в Тоненькому ще хоча б якісь контури будинків помітні. Так от, на відміну від Тоненького, котре ось тут на Авдіївському напрямку південніше, от воно Тоненьке, Орлівка, фото, прошу дуже, звідти. Там точилися надто пекельні бої, до речі, за участі тієї ж двадцять п'ятки. От подивіться, тут навіть, ну окей, обриси, але мені здається, що там просто вирви замість будинків виглядають. От на основній, особливо, що вулиці, ось так виглядає колись село, де жили люди, Орлівка. Словом, це питання створення фактично що собі такої буферної зони окупанти майже закрили для Авдіївки буферної зони, тому що такою буферною зоною з самого початку називалося Сєверне Ласточкине, е, давайте так, Сєверне, е, Тоненьке, Ласточкине, Орлівка, Бердичі, Степове, ну і Ласточкине, так, е, повторився. Е, але от з усіх, з усіх цих сіл шести, які складають буферну зону безпеки для Авдіївки, е, поки що у Бердичах е, ще ситуація сяк так більш-менш плюс-мінус. Втім, все рівно бачите, що є просування окупантів. Розпочалися вже бої в самій Семенівці. Тут важкі бої. Окупанти підступаються на нові висоти, на нові зручні рубежі. Ну, погодьтеся, що тримати тепер рубіж по річці, по каскаду ставків буде трішечки простіше. Тим паче, що там у Семенівці об'єктивно будували інженерно-фортифікаційні споруди, які зараз допоможуть більш ефективно стримувати оборону, а не так, як це було після виходу із Авдіївки, коли рубежі оборони були, ну, м'яко кажучи, не так добре підготовлені. Це дуже м'яко кажучи. Ось це те, що відбувається у нас на Авдіївському напрямку. Далі рухаємося південніше до Мар'їнського. По-перше, в Георгіївці продовжують тривати доволі такі інтенсивні бої. По-друге, у Новомихайлівці є осінтерські ресурси, не Deep State, а інші, які запевняють, що з південного сходу Новомихайлівки противнику вдалося трішечки просунутися. За рахунок чого роблять такі висновки? За рахунок відео від підрозділу С С О, Сил спеціальних операцій «Геній», котре було зафільмоване за словами того ж таки С С О спільно з п'ятдесят третьою бригадою, і це цікаво, що і вона тут є. Отже, це відео виглядає ось так. Ураження позицій, позицій КУП окупантів. Я так розумію, що це, вочевидь, якраз і є Новомихайлівка. Отже, тут вони уражають противника, уражають їхні танки на підступах до цього села. Згодом там ще є в цьому відео повні його версії, яку я, звісно, не можу дати в силу обмеженості, скажімо так, цензурності контенту, тому що далі йде ураження піхот. Ось, а от по техніці і по позиціях окупантів тут завдавали ураження бійці С С О «Геній» та п'ятдесят третьої бригади механізованої, і відтак на основі цього, на основі того, що ворожі сили були зосереджені вже трішечки далі у місті, там, де зараз сіра зона означає, позначена на мапі Deep State, деякі осінтери роблять висновки про просування окупантів у Новомихайлівці, але це все, ну, це все таки, знаєте, просування в межах сірої зони, воно може сьогодні бути одним, завтра стане іншим. Таке ж саме просування, схоже, було помічене західніше Новомихайлівки у посадках західніше Новомихайлів, Старомо-, Старомайорського, господи, перепрошую, показую Старомайорське, я кажу Новомихайлівка. Західніше Старомайорського на Великоновосілківському напрямку, тобто і тут окупанти спробували, ну, так би мовити, смикнути оборону, хоча це вже триває не перший тиждень, але не настільки інтенсивно, скільки насправді інтенсивно та складно у Роботиному, де у Вербовому, Роботиному постійно є спроби прориву, прориву нашої оборони. В Роботиному трішечки простіше, ніж у Вербовому, я про це вже неодноразово говорив, хоча Deep State, наприклад, зазначає, що і в Роботиному зараз тривають надзвичайно інтенсивні бої станом на вчорашній вечір.